Дивіться, це модуль заряду літієвих акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який називається Т П сорок п'ятдесят шість. На AliExpress він коштує п'ятнадцять гривень. А це підвищуючий модуль D C D C М Т тридцять шість нуль вісім. Завдяки ньому ми будемо підвищувати нашу напругу до потрібної нам напруги для роутера. А збиратися ця схемка буде в ось такому холдері. А ось такі найпоширеніші акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, мабуть, є в кожного. Для початку нам потрібно паралельно з'єднати всі плюси та всі мінуси на холдері. Тепер всі контакти у нас з'єднано, ось такий у нас гарний результат. Тепер підпаємо дроти до контактів B плюс і B мінус відповідно. Тепер нам потрібно встановити плату D C D C перетворювача. Дроти вже підпаяні до виходу плати. Наш безперебійник для роутеру готовий. Усі посилання для збірки такого безперебійника для Wi-Fi роутеру та абонентського терміналу будуть в описі під цим відео.